Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – властивості об'єктів. Для початку давайте пригадаємо раніше вивчений матеріал. Навколишній світ утворюють різноманітні об'єкти, кожен із яких має свою назву. Один об'єкт може складатися з кількох об'єктів. Об'єкти поділяють на такі види: об'єкти неживої природи та об'єкти живої природи, рукотворні об'єкти та явища природи, події та процеси. А зараз, дітки, погляньте уважно на екран. Подумайте, за яким призначенням ми можемо згрупувати об'єкти, зображені на екрані? Об'єкти, зображені на екрані, ми з вами використовуємо на різних уроках в школі. Ці об'єкти ми можемо згрупувати за призначенням. Об'єкти для уроків природознавства – це глобус, карта, зошит, мікроскоп. Об'єкти для уроків фізичної культури – це скакалка, ракетка, м'яч. Та об'єкти для уроків малювання – це фарби та пензлик, простий олівець, ластик. Також деякі з цих об'єктів ми з вами можемо згрупувати за формою, наприклад, круглі об'єкти, глобус та м'яч. За розміром маленькі об'єкти та великі. Ластик і олівець маленькі, а м'яч і глобус великі. Також ми можемо деякі з цих об'єктів згрупувати за кольором. Наприклад, об'єкти, в яких переважає жовтий колір – це олівець, ракетка, палітра з фарбами, пензлик. Об'єкти, в яких переважає блакитний колір – це зошит, карта, глобус.
Запам'ятайте, кожний об'єкт має свої ознаки, властивості, які людина сприймає за допомогою органів чуття. Властивостями об'єкта можуть бути форма, розмір, колір, маса, смак, запах, призначення тощо. Властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна охарактеризувати. А зараз, діти, розгляньте, будь ласка, таблицю. Давайте прочитаємо разом назви колонок, з яких складається ця таблиця. Перша колонка – об'єкт. Друга колонка – назва об'єкта. Третя колонка – властивість. Четверта колонка – значення властивості. Опрацюємо цю таблицю. Розгляньте уважно об'єкти. Перший об'єкт та другий об'єкт. Ці об'єкти мають однакову назву – яблуко. Також ці об'єкти мають однакові властивості. Перший об'єкт має властивість колір та смак. І другий об'єкт має властивість колір та смак. Але ці об'єкти мають різні значення властивостей. Перший об'єкт, наше перше яблучко, має зелений колір та кислий смак. А другий об'єкт, друге яблучко, має червоний колір та солодкий смак. Запам'ятайте, діти, кожна властивість може набувати різних значень. Як у нашому прикладі, колір може бути зелений, а може бути червоний. Смак може бути кислий, а може бути солодкий. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття. До зустрічі на наступному уроці.